Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро. Мене звуть Наталія Ерліх, і сьогодні ми будемо гадати, що поспішає до порогу, до вашого порогу, які події вже поспішають до вас. Дивитися будемо на Light Seers Tarot. Давайте подивимося, що у нас на порозі, що поспішає до вас. На даний момент часу я можу сказати, що ви знаходитеся в дуже великих хвилюваннях щодо вашого матеріального благосостояння, матеріального стану. Буде якась радість через отримання двох або навіть більше додаткових джерел фінансового прибутку, і ви зможете покращити свій матеріальний стан. Але то не разові гроші, як то кажуть, знаєте, один раз щось перепало і треба заспокоїтися. Тут проблема в тому, що на даний момент часу ви в такому відчаї знаходитеся, не тільки через гроші. Гроші вони надають свободу. Тут, по-перше, проблема в свободі. Вам не вистачає її на даний момент часу. Через гроші ви можете найшвидше її отримати, тому що гроші надають більше свободи, вони надають більше, скажімо так, можливості вам для саморозвитку, для того, щоб рухатися далі. І ви не можете уявити, що треба робити, і яке рішення вам прийняти. Можливо, ви не можете зосередитися на якоїсь однієї справі. Можливо, ви не можете на даний момент зосередитися на однієї людині, чи на тому, в яких відносинах вам бути з цією людиною, або на тому, що вам робити надалі з нею. Можливо, ви обираєте між двома чоловіками, або, наприклад, між двома варіантами заробітку. Можливо, ви обираєте між двома країнами, тому що на даний момент ви не відчуваєте себе вільною. Але ви цю волю отримаєте, і ви у найближчий час будете обирати. Давайте подивимося, що саме ви оберетиме. Обиратиме, що оберете, що це буде.
Як би то не було прикро, але ви будете обирати те, що на даний момент ви ще не маєте. Тобто не те, що ви вже отримали в руки, а те, що ви тільки бажаєте отримати, або кудись направити свої дії, свою енергію. Якщо ми обираємо між двома чоловіками, то тут буде однозначний вибір у сторону короля Пентаклей, тобто в сторону людини, поруч з якою ви відчуваєте себе більш стабільно. Тобто людину, яка може надати спокій і в матеріальному плані, або не в матеріальному, можливо, і емоційному, але рядом, поруч з ним вам дуже приємно. Ви знаходитеся з цією людиною і ви заспокоюєтеся. Тобто ваші якісь мрії може ця людина якось виконати, вона може їх реалізувати, і через це ви обираєте саме його. Це якщо вибір між двома людинами, то що, дівчата, звичайний розклад, він не індивідуальний, тому я буду так розмовляти. Ще дивіться, дуже цікава ситуація щодо жриці. Вона нагадує, що ви цей вибір будете робити повністю інтуїтивно. Якщо ви намагаєтеся зробити якийсь просчот, розчот, якось розрахувати це, порахувати, якось зважити або там, я не знаю, з кимось порадитися, то немає ніякого сенсу в цьому через те, що ви будете це робити повністю інтуїтивно. І ви знаєте, мені здається, що ви вже це рішення на 70% вже прийняли. І ви будете відчувати дуже велику радість через це, тому що ви розумієте, що ваші духовні пориви і потреби, вони повинні, вже прийшов час для того, щоб ви їх задовольнили. Якщо ми кажемо за події, якщо це не з людиною пов'язано, тому що може так статися, що не тільки, то обиратиме роботу, яка вам буде здаватися більш перспективною, а не те, що ви маєте на даний момент якусь конкретику. Ви підете туди, де більше платять, ви підете туди, де вам здається, є більш перспективи, хоча вони можуть бути у якомусь там майбутньому, але тим не менш ви саме їх оберете. То буде повністю інтуїтивний такий внутрішній позив, і ви не промахнетеся. Тут буде 100% попадання в ціль, і як результат ви побачите перші гроші через цей вибір.
Що ще у вас на порозі? Що йде до вас? Що мчить? Ви маєте певні досягнення на даний момент часу. Ви не проста людина, яка сиділа і довго очікувала якогось рішення. Ви дійна людина. Тобто для вас нічого не робити, очікувати, нічого не вирішувати, залишатися в стадії пасивного очікування, то не для вас. І на даний момент, що ви не можете ще нічого зробити, то дуже болісний такий момент. І ви дуже прагнете до того, щоб почати щось робити. І активні дії, мені здається, що ви оберете якусь далеку перспективу саме через те, що вона на даний момент вже, скажімо так, направляє вас до якогось активного руху. Тобто вона вимушує вас рухатися, щось робити, якось працювати, щось задіяти, задіювати свій ресурс, він у вас є на даний момент часу. І ви не можете вже очікувати. І ви вже можете розпрощатися і те, що буде. Ви підете далі, але ви залишите певні досягнення, які у вас вже були. Через те очікування, яке ви вже витратили. Через це ви почнете працювати, ви залишите те, що за вашою спиною, підете далі. То дуже добре, тому що піднімаються ті речі, які у вас дрімали на даний момент часу. Буде якась розмова, дуже серйозна розмова, яку ви відкладали. І після неї ви залишите щось позаду. Дивіться, через смерть. Тобто воно залишиться 100%, є межі, є кордони. І вам дуже тяжко це робити, тому що вам є що втрачати. І то стосується всього, і відносин з людиною, і перехід на новий рівень в цих відносинах, і обирання, наприклад, нової країни, або обирання якоїсь нової спеціальності або фаху. Це все воно за плечима, воно вже у минулому. Що на порозі? На порозі тяжка праця, повільна, але робота. І ви починаєте засаджувати ось цю таке вижжену, знаєте, випалену, знищену вже у минулому Ось цей ґрунт, він вже готовий для того, щоб ви в нього могли сіяти, і ви будете це робити. Тобто це нові відносини, початок нових відносин, новий рівень у відносинах, який не був ніколи раніше. Тобто ви вже переходите до цього нового рівня. Переїзд у нову країну або повернення до старої, але ви починаєте все спочатку. Зміна роботи, але не так, не за фахом. То яка зміна роботи, працювали на однієї, починаєте робити щось інше, але воно дійсне, перспективне, воно дуже гарне. Через втрату, на жаль. Тобто ще щось ви за плечима залишаєте, щось втрачаєте, але на порозі вже цей новий етап. Ви вже ось-ось він до вас приходить. Гроші там будуть великі. Ви вже засіюєте поле. Все буде добре. Йдемо далі. Переживали ви якийсь біль через сімейну ситуацію. Можливо, то розлучення з коханою людиною, чи розставання, чи неможливість. Знаєте, як гарний період, який зник, і відчуваєте біль, тривогу. І все те, що боліло, воно відліковується. Ви отримуєте світло, ви отримуєте новий етап. Це відродження. Це справді відродження. Але насамперед це стосується на даний момент, ну, я кажу про цей момент, ось, який вже після того, як ви починаєте працювати, то швидко, то тиждень максимум вже. Дивіться, у нас що цікаво. У нас йде така картка, яка показує на відновлення свого емоційного та енергетичного стану. У вас відродження, але то відродження не стосується роботи, воно стосується вашого внутрішнього стану. То вихід від болю до якогось оновлення. Ви накопичуєте енергію, ви впитуєте себе позитивну якусь світлу силу, яка надає вам можливість рухатися далі. Так, тут був дуже великий біль, і ви його відчуваєте, і бачите, яка картка, вона дуже така емоційно негативна, правда? Але за нею вже йде сонце, за нею вже йде світ, світло, і ви вже його накопичуєте. Тобто ви наповнюєтеся цим світлом. Що на порозі?
Я скажу так, ви на порозі якогось нового, це роботи стосується, на порозі якогось нового етапу. Я тут раджу, ви на даний момент дуже емоційні, ви якось, знаєте, як знайшли себе, як знову відродилися. І ви емоційно дуже на даний момент не зачинені, вам треба над захистом попрацювати, тому що ви відкриті, і в цьому відчиненому енергетичному стані ви можете розтратити трішечки своєї енергії, тобто вам треба зосередитися на внутрішньому спокою, не роздарювати, не розкидувати цю енергію куди тільки там хто не попрохає, тому даєте. Ні. Треба її якось всередині зосередити, не зовні, а внутрішньо. Навпаки, тобто не зовні віддавати, а до себе. І ви будете отримувати, як... Ну, я не знаю, мене тут йде, знаєте, як багато роботи, багато замовлень, багато, як люди від вас чогось хочуть. Вони бажають одного, другого, третього, вони готові сплачувати гроші за це. Ви дуже радісні такі емоції будете переживати. Наче починається якийсь новий дуже класний етап. На порозі дуже такий продуктивний період. Він дуже в фінансовому плані та в плані енергетики він дуже-дуже сильний. Через кого будуть ці зміни? Вони будуть через ваше оточення, через допомогу або підтримку людини, або це кохана людина, або людина, з якою у вас дуже тісний зв'язок, то може бути друг дуже впливовий, або людина, на яку ви можете розраховувати, або хтось із колишніх, з яким у вас були колись стосунки. Через вашу силу, через ваше бажання. Тут дуже гарно спрацюють, щоб отримати ці бонуси, тому що я наразі не бачу ніяких негативних подій. Щось там було в минулому, так, але все дуже свідомо у вас відбувається, ви дуже свідомо переходите на цей новий етап, новий період. І у вас через ваш внутрішній спокій, через ваше бажання, через ваш намір ви отримуєте стабільність. І ця стабільність, вона стосується і відносин, і емоційного стану, і матеріального. Тобто у вас дуже класний період. Це на тиждень, буквально ось, ну, максимум один тиждень.
Давайте пораду. На пораду, дивіться. Не бійтеся йти вперед, починати все спочатку, робити цей перший крок. У вас вийде. Ви будете задовільні, ви будете повністю щасливі. Просто зробіть цей крок, візьміть відповідальність за своє життя, візьміть управління своєю долею в свої руки та йдіть сміливо йдіть до цілі. Все получиться, все вийде, все буде добре. Тут тільки зробіть цей крок. Ось зачиньте очі і робіть це. Дорогі друзі, дякую вам за те, що прослухали моє відео. Дякую за те, що слухали відео українською. Я дуже вдячна вам за підтримку, за слова підтримки у минулому відео. У нас іноді випливають деякі мої колишні глядачі із країни-агресора, яким не подобається, що я розмовляю українською, не подобається, що я перейшла на рідну мову, то ваша підтримка, ваші лайки, вони дуже для мене важливі. Поширюйте це відео, розповідайте про те, що на даний момент ви можете слухати мої розклади українською. Все буде Україна. Дякую.